Сьогодні відбувся судове засідання щодо кримінального провадження за обвинуваченням Медвідя та Пишного Сергія Васильовича, от, бувшого заступника міського голови, от, Вишнівської міської ради. От, за обвинуваченням частиною два статті сто вісімдесят дев'ять ка ка України щодо вимагання, значить, грошей у потерпілої Ященко Тамари Миколаївна її, да? От. Значить, відбулося сьогодні судове засідання. От, Ященко Тамара потерпіла, заявила два клопотання. От, відповідно до чинного законодавства, одно клопотання було заявлене щодо е, е, долучення до кримінального провадження речового доказу, значить, який е, зроблений Службою безпеки України міста Києва та Київської області. Значить, ці негласні слідчі дії робилися для того, щоб підтвердити, що дійсно дані особи скоїли злочин. Було заявлене щодо накладення арешту на майно Пишного, от, так як потерпіла заявила цивільний позов в межах кримінального провадження, коли відбувалося ще досудове слідство. Потерпіла ознайомилася з матеріалами справи, вона, значить, побачила там довідки, які гарантують те, що в Пишного є земля в Софійській Борщаговці, от, майже десять соток, і у Криму вісім соток. От. І я думаю, що, значить, ще суд не закінчиться, ще будуть судові дебати, ще потерпіла буде знайомитися, заявляться клопотання, і я думаю, суд дійде до реальної завершення, і думаю, що все-таки буде обвинувальний вирок. Хоч прокуратура цього і не хоче.